Друзі, всім привіт і вітаю вас у сонячній. Ну, сьогодні, в принципі, не такий і сонячний, тому що тут ішов дощ перед цим і зараз тут просто хмарно. Тому вітаю вас у хмарній та дощовій Австралії. На сьогоднішньому відео розмовляємо про автомобілі в Австралії. Я покажу, а також розкажу вам про свій автомобіль, за скільки я його купив, яка ціна обслуговування, а також скільки коштує просто утримувати автомобіль без ремонту, без нічого, просто оплата страховки, а також реєстрації. Також я розповім вам, на чому люблять їздити австралійці та які автомобілі тут найчастіше зустрічаються. Ну і поговоримо про ціни на машини в Австралії, тобто на нові, беушні, на машини в хорошому стані, в не дуже хорошому стані, та за яку суму можна купити більш-менш нормальну машину, яка прослужить вам деякий час. Також маленький дисклеймер, я про автомобілі не знав взагалі нічого, доки не переїхав в Австралію, так як після того, як я здав на права в Україні, я ніколи автомобіля там не мав. Поки я жив в Китаї, в мене був просто електричний скутер. Потім я орендував автомобіль в Румунії один раз і в Іспанії один раз. І це все. Тобто 2 чи 3 тижні в мене було досвіду водіння. І це все, що я знав про автомобілі на той час, поки не переїхав в Австралію і не купив автомобіль тут. Отже, ось це мій автомобіль Mitsubishi Outlander 2005 року. Якщо ви очікували нову круту машину, то вибачте, що розчарував. Ні, в мене старенька машина, яка обійшлась мені дуже дешево. Коли я її купляв, вона була 5 тисяч доларів, і це взагалі не гроші для автомобіля. Тим більше, що 5 тисяч австралійських – це вроді 3-3200 американських доларів, тому вона дуже і дуже дешева. Ось ця вм'ятина, що ззаді, це не я її поставив, не я щось різався, вона вже там була, коли я купив машину. Отже, пробіг, коли її купляв, був 280 тисяч кілометрів, що є дуже великим пробігом і мене дуже лякало. Але так як я купляв машину в салоні, а не з рук в приватного власника, вони мені надали гарантію на один рік. Якщо будь-що поламається в машині, то я можу приїхати до них і вони відшкодують ремонт повністю. Це мене й підкупило. Тим більше я читав відгуки, що якщо продавець надає таку гарантію, то швидше за все машина в хорошому стані і вони знають, що вона не мала б зламатись в цей період. Ну і що я вам скажу? Пройшло вже 2 роки, відколи в мене ця машина, і вона жодного разу не ламалася. Тобто машина просто чудесна. Звичайно, скажу вам чесно, мені не подобається її зовнішній вигляд, мені взагалі не подобаються великі автомобілі, джипи і так далі. Мені подобаються більш спортивні автомобілі або просто хоча б легкові. А ось ці великі автомобілі не дуже. Ну і вона сама по собі не дуже гарно виглядає. Але зовнішній вигляд мені не є зараз дуже важливим. Мені потрібна була машина швидко і недорого, і це був ідеальний варіант. І як я вже сказав раніше, вона їздить 2 роки без поломок. Звичайно, мені приходилось заміняти деякі деталі по ходу діла, просто щоб бути в безпеці. Я міняв колеса один раз, що обійшлось мені в $800. Я міняв пас, тобто ремінь в двигуні. Я не знаю, як правильно українською, тому що я завжди в сервісах англійською мовою розмовляю, і я не знаю назв деталей українською, перепрошую. Також ось цей ремінь, заміна ременя була найдорожчою, що я робив в автомобілі. Я заплатив рівно $1000. Міняв свічки і ще декілька деталей у двигуні. Але це не було так аж дуже дорого. Разом за 2 роки я потратив, можливо, 4 тисячі доларів, що не є багато для сервісу автомобіля. В мене є знайома на роботі австралійка, вона купила Holden, це, до речі, австралійська марка, набагато новішу і заплатила більше 10 тисяч, і в неї майже зразу зламалась трансмісія. Я не знаю, що там саме сталося, але прийшлось міняти всю трансмісію, вона заплатила 7 тисяч доларів за заміну трансмісії в майже новому автомобілі. Тому я вважаю, що мені дуже і дуже сильно пощастило з моєю машиною. А тепер поговоримо про витрати на автомобіль, про які я вам раніше казав, що вони є інколи ще важливішими, ніж ціна самого автомобіля. І так це є. В принципі, за 2 роки на страховку, а також на реєстрацію, мені здається, що я потратив більше, ніж на сам автомобіль, ну або приблизно так само. Отже, реєстрація як тут працює? Вам видають номерний знак, тобто номера на машину. В мене вона була беушна, тому номера вже були на ній. І реєстрація є до певного терміну. Ви можете її продовжити або на місяць, або на 3 місяці, або на рік. Ну і перед закінченням кожного з цих періодів ви, звичайно, що знову мусите заплатити, скільки б ви не хотіли, або на місяць наперед, 3 місяці, або рік, щоб у вас не забрали номера. Вони, звичайно, не приїдуть і не заберуть їх самі. Ви мусите самі їх завести їм або відправити поштою, що ще буде коштувати вам грошей. Я не знаю, що станеться, якщо їздити на незареєстрованій машині, ну явно нічого доброго не станеться. В кращому випадку вам дадуть великий штраф, ну або середній штраф, не знаю. В гіршому випадку заберуть дуже багато балів з ваших прав. Як тут працює система прав? У кожного водія є 12 поінтів, тобто 12 балів. І якщо ви щось порушуєте, забирається певна кількість балів. Тобто, наприклад, якщо я перевищую швидкість 10 кілометрів, тобто до 10 кілометрів, наприклад, ліміт це 50, а я їду 55, тоді поінти взагалі не забираються, бали не забираються, просто $100 штраф. Якщо я вже їду від 10 до 20 кілометрів вище, ніж ліміт, тоді вже забирається 2 бали. Потім, якщо я їду від 20 до 30, тоді 4 бали. І там по наростаючій, я не пам'ятаю, як далі йде. Якщо ви під станом алкогольного сп'яніння, то ще більше забирають. І якщо ви втрачаєте всі ваші бали, у вас забирають права. Ще тут є одна дуже цікава та весела річ. Під час свят тут double points. Тобто, якщо якісь свята і ви в стані алкогольного сп'яніння або порушуєте будь-які правила дорожнього руху, у вас заберуть, наприклад, не 2 бали, як це було б в звичайний час, а 4. Тобто в 2 рази більше. І я якраз один раз попався на це. У мене вже не 12 балів, у мене вже 8. Тому що на Новий рік, ще не цього року, а минулого року, тобто півтора роки тому на Новий рік, ми верталися з подорожі, і я там перевищував на 17 кілометрів більше, ніж можна було. І поліція їхала на зустріч, зупинила нас, дали штраф. Штраф був невеликий, $200, Що я вважаю не є великим штрафом, але болючою частиною було якраз те, що вони забрали 4 бали, а не 2. І зараз в мене 8, я дуже акуратно їжджу, стараюсь не перевищувати, тому що я вже дуже близький до втрати прав. Кожні 3 роки, до речі, ці бали оновлюються. Тобто, якщо я втратив 4 бали, 2, скільки б там не було цього року, то через 3 роки мені повернуть мої поінти, і в мене знову буде 12. Отже, продовжуємо про реєстрацію автомобіля, яка мені обходиться в $1000 австралійських на рік. Це не є також багато, але відчутно. Я плачу кожні 3 місяці по $250. Там чим за більшу кількість часу ви заплатите, тим якась більша знижка. Тобто, якщо платити за місяць, вам виходить найдорожче в рік, більше ніж 1000. Якщо платити кожні 3 місяці, то вже є менша, якась там невелика знижка. Якщо платити за рік, то ви там можете зекономити кілька десятків доларів. Ну, за рік мені забагато, я не можу зразу $1000 віддати їм, мені це відчутно б'є в кошельку, тому я плачу кожні 3 місяці. Далі, окрім реєстрації, вам ще потрібне страхування автомобіля. Тобто це вже в приватних компаній. Ви обираєте собі компанію, яка вам подобається, і страхуєте автомобіль через них. І тут, чим більший у вас стаж водіння, чим довше у вас є права, і якщо у вас є австралійські права, це також впливає на ціну, тим менше буде ціна. Тобто я коли тільки приїхав, у мене були українські права, і тому мені дали ціну $80 за місяць, що не є маленькими грошима. 80 за місяць – це 800 за 10 місяців, і 900 з чимось там, 960 виходить за рік. Тобто $2000 в рік я плачу просто для того, щоб мати машину. Це не є обов'язковим, ви можете їздити без цього страхування, але в випадку, якщо щось станеться, ви будете платити як за ваш автомобіль, так і за автомобіль, який ви пошкодили. Тому страхування, я плачу за нього, мені здається, що це того варте, тому що я не був дуже здібним водієм, коли приїхав в Австралію, я думав, що мені дуже потрібне це страхування. Але це вже на вибір кожного. Якщо ви хочете їздити без нього, ви можете, але потрібно знати ризики. Бензин. Одне з улюблених запитань багатьох автомобілістів. Так ось, ціни на бензин, я б не сказав, що тут є дуже страшними. Моя машина бере 91-й, і я плачу за нього приблизно $178 іде за 100 літрів. Тобто долар 78, долар 80 австралійський за 1 літр. І це десь буде долар 20 американських. Долар 10, 15, 20, щось таке, щось в тому дусі. Але це тільки раз на тиждень. Тобто по вівторках бензин найдешевший, тому що, мені здається, його привозять і він найдешевший. І так як бак у мене не дуже великий, у мене тільки 40 літрів, я заправляюся кожного тижня приблизно на 50-60 доларів. Якщо я менше їжджу цього тижня і не їжджу ні в які подорожі, я тільки на роботу, то можу раз у 2 тижні заправитись. Але в основному ми кудись їздимо в суботу або в неділю, тому заправляюся кожного тижня. І це виходить приблизно $200 ще на місяць. 200 на місяць – це 2000 за 10 місяців.
2400. 2400 плюс 2 були перед цим, тобто в рік я трачу 2,5 тисячі доларів на автомобіль. Це без ремонту і без техоглядів. Техогляд потрібно проводити приблизно раз в півроку разом з заміною фільтрів та мастил. І це є обов'язково. Якщо у вас цього немає, вас не допускають до дороги. Звичайно, що так, ви також можете їздити, але якщо вас поліція зупинить і це перевірить, то добрим це не закінчиться. Тому це також потрібно робити. Ну, це недорого. Там 200-300 доларів раз в півроку ще. Ну, вже виходить в нас майже та 5 тисяч, у нас вже виходить 5 тисяч. Тобто в рік я на автомобіль трачу стільки, скільки я заплатив за автомобіль спочатку, коли купляв її. Тобто 10 тисяч доларів я потратив в перший рік, і в подальші роки просто по 5 продовжується. Так, тепер в основному в Австралії їздять приблизно схоже до Канади та Америки. Вони більшість люблять пікапи та трішки більші автомобілі. Тобто ось якось ця машина буквально ззаді мене. Дуже багато австралійців їздять або на таких, або трішки менших. Ну та, трішки менше, хоча вже дуже велика. Але вони більшість люблять такі як джипи 4х4, тому що як тільки виїжджаєте з міста, то там аутбек, як вони це називають, не знаю, як перекласти, це як степи, пустельна територія. І якщо ви виїдете з нормальної дороги, то вам вже потрібна машина 4х4 для подорожей по Австралії, тому що ви просто можете загрузнути будь-де. А Австралія, ви знаєте, гігантська. Якщо ви загрузнете і не зможете виїхати, то по вас потрібно висилати гелікоптер, і це в кращому випадку. А якщо там немає сигналу, то ви взагалі можете померти там, тому що ну, аутбек гігантський. Там немає ні води, ні їжі, ні людей, нічого. Якщо там немає зв'язку і ви не можете ні з ким зв'язатися, то у вас великі проблеми. Отже, ось так, австралійці полюбляють великі машини. Не настільки гігантські, як я бачив в Америці або в Канаді, там взагалі такі машини, що я б ніколи собі не взяв, не знаю, для чого їм такі гігантські автомобілі. Але все рівно австралійці люблять більші автомобілі, 4х4 в основному. Звичайно, тут є дуже багато легкових автомобілів, інколи зустрічаються спортивні, навіть дуже дорогі, такі як Koenigsegg або Ferrari, Lamborghini і так далі. Але це велика рідкість. Багато є мустангів, так само як в Америці. Багато Subaru, ось цих нових, можливо, ви бачили. Мені здається, що навіть тут була, коли ми проходили, зараз я вам покажу. Їх тут дуже багато, вони недорогі. Ось так бачу, зараз покажу вам. Ось ця синенька. Ось ця Subaru, чи Subaru, не знаю. На англійській вони називаються Subaru. Мені здається, що в Україні я завжди казав Subaru. Ну, в будь-якому випадку їх тут дуже багато. Вони, мені здається, приблизно 20-30 тисяч австралійських доларів за БУ машину. І це врахується як спортивна машина, вона виглядає досить непогано, і можна доставити все, що вам подобається. Спойлер, змінити колеса, вона буде просто виглядати прекрасно. І так само є дуже багато Toyota Supra, тобто також спортивні ось ці низенькі машини, схожі, до речі, на ось цей Subaru. Їх також дуже багато чомусь, не знаю чому.
Але все рівно найбільше це великих автомобілів, джипи, пікапи і так далі. Ще є автомобілі, які вони називають юрт, юрта чи що, не знаю, як це на українській. Вони мені жахливо не подобаються, вони мені здаються дуже стрьомними. Вони виглядають ось так, я поставлю кілька фотографій десь на екрані, щоб ви могли зацінити. Ну, напишіть в коментарі, що ви думаєте про ось ці автомобілі. Це щось як американський пікап, тільки з набагато довшим ось цим багажником, що мені взагалі не подобається. Вони дуже-дуже стрьомні, на мою думку. Якщо вам подобається, вибачте за ці коментарі. Просто напишіть в коментарі, чи вам подобається чи ні ось цей вид машини. Ну і ціни на автомобілі тут не є великими. Звичайно, якщо це буде німецька машина, вона буде дорогою. Так, якщо це спортивна машина, також буде дорогою. Audi, BMW, Mercedes, Porsche, вони дуже дорогі тут. Але якщо це машина з Америки, такі як Ford, із Азії, наприклад, як корейські Kia, або що там ще в Японії Nissan, Mazda, Toyota, там в мене ось самого Mazda, вони є дуже дешевими. Японські машини є тут найпопулярнішими. Toyota – це номер один в Австралії. Більшість з них мають Toyota, потім, можливо, Mitsubishi, Nissan, Mazda, ось ці автомобілі. Вони є найпопулярнішими, вони дуже рідко ламаються. По-перше, японський автопром є дуже хорошим, і вони дуже дешеві тут. І ціни на запчастини є також дешевими, тому навіть як автомобіль зламається, його дуже дешево ремонтувати, набагато дешевше, ніж поремонтувати той самий Audi, для якого ще потрібно знайти салон, в якому будуть потрібні вам деталі, які і так будуть дуже дорогі, і робота буде дорогою, і так далі. Тому якщо у вас немає багато грошей, я б не радив брати німецькі автомобілі тут. Ну і які ж ціни на автомобілі в Австралії? Взагалі для новоприбулих приблизно можна купити нормальний автомобіль, який прослужить деякий час, без ремонтів і так далі, від 7 тисяч доларів австралійських. Я знаю, що я купив свою за 5, але це було просто везіння. Я переглянув перед цим відео, знайшов дві схожі машини. Одна, до речі, ще більшим пробігом, ніж мій. Там взагалі 350 з чимось, і вона коштує 6500. В штаті Вікторія, мені здається. Ну, я скину скріншоти, потім переглянете. Так ось, пробіг ще більший, машина та сама і коштує ще дорожче. Ну і ще одну знайшов з меншим пробігом за 6900, таку саму, тільки чорну. Отже, як бачите, мені просто пощастило з моїм автомобілем. Взагалі таку саму можна купити зараз 6500, 7 тисяч. Але взагалі я б брав, напевно, зараз, якби я брав нову машину собі, я б брав за 8, 9, 10 тисяч. Ну і далі вже потрібно виходити з того, що вам подобається, які у вас потреби, яку ви роботу плануєте робити. Для мене автомобіль це було просто для того, щоб пересуватись по місту, можливо, подорожувати і їздити на роботу. Це зразу, тому мені й подобались легкові машини. Але зараз я зрозумів, що ось така більша машина навіть набагато Комфортніша інколи, тому що ви сидите вище і у вас є більше місця для ніг. Ну і далі у мене гігантський багажник. Тобто я можу поставити задні крісла лежачи, і там просто повно місця, там купа місця, я можу будь-що туди запхати, навіть якісь меблі, купа покупок і так далі. Вона є дуже зручною, і речі, які я б не зміг зробити з легковою машиною, я можу зробити з нею. Але це вже вибір кожного, тому яка машина вам подобається, таку і берете. Отже, легкові, я б сказав, можна взяти нормальну машину від 7 до 12 тисяч. Більші автомобілі з великими багажниками, а також 4х4 вже обійдуться дорожче. Вони можуть бути 12+. Звичайно, з більшим пробігом ви можете і за дешевше взяти, але більший пробіг – це додатковий ризик того, що вона зламається. Тому з нормальним пробігом я б казав, що такий автомобіль можна взяти від 12 тисяч і приблизно до 17. Але це вже на ваш вибір, звичайно. Ще раз повторяю, ви можете знайти набагато дешевше. Це вже залежить від пробігу і від того, чи коробка автомат, чи механіка. Є моя на автоматі, до речі, і я дуже цьому радий, тому що я мав дуже маленький досвід їзди на механіці, і я переживав трішки, що я буду постійно глохнути і ще розіб'юсь деколи, бо, ну, будь-що в цьому дусі. Тому я взяв собі автомат, і я дуже цьому радий досі. Але якщо будете брати на механіці, то ціна може бути дещо нижче, ніж ті самі автомобілі на автоматі. Також в мене ще є історія про те, як я отримував права в Австралії, але це вже для іншого відео. Якщо вас цікавить це, пишіть, будь ласка, коментарі, я з радістю зніму відео про отримання прав тут. Це, до речі, досить цікава історія, і це мені зайняло приблизно місяць-півтора, щоб отримати права тут.
Ну, сподіваюсь, це відео було цікавим та інформативним для вас. Якщо у вас є будь-які ідеї для моїх майбутніх відео, будь-які запитання про Австралію, пишіть їх в коментарі. Я завжди в пошуку нових ідей для відео для цього каналу. Також, якщо вам цікаво вивчення англійської, у мене є інший канал, на якому я просто навчаю англійської. Там є багато вже відео про граматику англійської, про англійські слова, фрази, вимову і так далі. Тому, якщо вас цікавить вивчення англійської, переходьте на інший канал, і посилання на який я залишу десь в описі, а також, можливо, десь на екрані. І вивчайте англійську разом зі мною. Дякую за перегляд. Не забувайте залишати ваші вподобайки, якщо вам сподобалось відео. Пишіть коментарі, а також підписуйтесь на канал. І побачимось в наступних відео.